Добрий день. Хочу доповісти жителям громади. На тій неділі був проведений конкурс приміщення, яке ви можете бачити. Дуже Юлія Іванівна підіймала смрід очередний. Оце приміщення пішло через конкурс, і орендна плата на місяць буде становити п'ятнадцять тисяч шістсот. Чим не добре і кому не добре. Кому не добре, я знаю. Я того тут, щоб їм було якомога дужче недобре. А то, що хтось уже зробив схеми на прикладі машинощотної, як перевели, що можна вже без конкурсу, без аукціонів, без всього остального, ну, то так у них не буде. Ну і ви розумієте, що для других приклад, вже хтось буде питати, а чому у них не дається через аукціон. Так само і за ставок би хотів сказати. Я думаю, що хлопці ті, що на фронті, щоб порибачити, то питань не буде. Насчет рибалки. Гарантую і на панському ставі. Я думаю, що є у нас орендарі, такі, як за кого можу говорити точно, Микола Павук. Так само е- в Кучерові Василь Іванович. Я думаю, що дозволять. Ну і ще я не, не готовий за всіх сказати. А ставок має мати свого хазяїна. Бо то, що як він без господаря, то його за три дня вночі сітками виловля і нічого там ніколи не буде. Але бульку й смрід надувати є кому. Волонтери дуже валебні. Дякую за увагу.